Допоможи! Так, це З, Німеччина. Бундесліга, це буде так. І з Барси хтось. Winter Wildcard з Барси. Клаудія Піна чи що? Клаудія F C двадцять шість, ось вона крадеться, компенсація. А це чому? Тому що він зібрав свою ікону. Якщо б не зібрав, Клаудіо Піну не залутав. Отак от це працює. Ще й форвард з low driven ом, яка показує вам все, що вона про вас думає. Сюди за цю Клаудію Піну. Що побачимо зараз? А я думав, це ще одна піна, але це Австралія. І Барса, і Барса! Барселона Winter Wildcards. Невже це буде ще одна? Клавдія Петрівна, ось вона! F C двадцять шість back-to-back піна з цього паку, цього разу. Версія лівого вінгера, але з пейсом і одним дріблінгом. Сікаріо її має і сказав, що вона страшний beast. Так, тепер е, за, по-моєму, чотириста, то ж Winter Wildcards. Знов австралійська дівчина, але ми віримо, що вона знов нам принесе біста. Ікона! Ікона! Кройф, будь ласка. Кройф, Йохан, Йохан! Луїш Фігу. Ну, блін. Ну це не Фоуді базово, але він дешевий. Але тільки така. Я б, напевно, розчарувався більше, ніж зрадів. Типу, за такий пак хочеться мати щось краще. Він хоче гарантовану ікону. Поїхали, він хоче все ж таки отримати топову ікону E A. Дайте сюди топову ікону. Німеччина, Бундесліга, Баварія. Це буде хто? Та? Ні, це буде що? Рарний Кіміх? І хтось тільки такою. Абілі? Абілі ми беремо, окей, Абілі непогано. Абілі непогано, але що там ще мало випасти? Нічого? Абілі, слухай, Абілі гарна. Тікі-така є, стати є, чотири чотири є, finesse є, берем, але жодної спешалки? Давай, Юр, ми же бажаємо тобі успіхів. По-моєму, це гарант, гарант Winter Wildcards. F R В. Польща, це буде рарний Роберт Левандовський. Я не дивлюсь клуб, хочу мати інтригу. Не дивлюсь клуб, хочу мати інтригу. Хто буде з Вінтерів? Воротар, Рулі.
Це не те, що ми очікуємо, коли відкриваємо промопаки. дев'яносто дев'ятий в нього дайвінг, по-моєму, але ну куди? Один лише Вінтер і це руль. Давай, gracias. Продав дві літовські машини. <laughs> Добре, успіхів. Хтось величезний йде. Ерлінг Холланд? Берем цього Холланда. Ой, і там, по-моєму, Лівраменто тобі впаде. Я побачив емблему, хоча б я не хотів її бачити. Ну фігня, і що, Лівраменто? Ну, це фігня. Ерлінг Холланд. Давай я тобі Love Me Again навалю. Можливо, тобі випаде якась прям карта, якийсь страшний легенди, який був у минулих всі він квікає все, але там багатіїв нам не зрозуміти. Я з вересня на дроп чекаю. Так, тепер більш казирний, по-моєму, пакетик. Тут інформ. І або перший вінтер, або вінтери за інформами, або і, і взагалі їх немає. Це буде Теля. Скрім, він зараз падає. Вінтери ж так само, як і Сандери, правильно? Пря... Цей, ховаються за більш класними картами, вірно? А я ж не туплю? Так краще буде і за Кінга, і за... Ні. Грасяс, bro, блін. Ну я зробив все, що міг, ну це ж скам. Ван Дайк іде. Вірджил Ван Дайк. Поїхали, дякую за follow. Оце підтримка. Вірджил Ван Дайк. Несе мені. Кого? Вінтера, звісно, не дивлюсь другий клуб. Це Зе. Німеччина, Тах буде перший, та? Тах буде перший. Другий клуб я навіть не побачив. Ну. Але це не ікона, ніби яка клуб, бляха, не буде ікони. Боже, ти хто? Клаудіо Пісаро чи що? Саморано Іван. Яка срака? О. Ну, покушали. Але fodder є. Берем цей fodder. Лівий мізинець. А чи як його відкривати? Бляха, хрестиком чи квадратиком? Блять, квадратиком я не попаду. Дякую величезне за три бумаги. Хрестик. Вверх, лівий мізинець. Лівої ноги. Поїхали. Давай.
Який Корнерстоун? Та де мої два гаранти? Що відбувається? Яка Австралія? Та що за мусор? Господи! Та де ж нормальні карти? Який Манчестер Сіті? Який рейтинг Reload? Де мої вінтери? Де мої ікони? Боже! Який мусор! Який мусор! Цвінський, дякую за tier one! Я кину піку тут в описі. А там же має бути дві гарант. А де друга? Це що, найкраще? Боже, ні, все, я більше не відкривав. Все, стоп, стоп, ні, ні, все, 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 все. Все, ми збираємо ікону і все, стоп, ні, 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 ні. Ні, все, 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 все. Все. Поїхали. Ідіть, ідіть нахер просто, ідіть нахер, блядь, без Вінтера, ідіть нахер. Просто ідіть до сраки, блядь. Рарний, блядь, Джошуа Кіміх, якийсь інформ. Нахер ви мене на це вкружили, блядь. Нащо я тримаю своє слово постійно? Опа, high rate. І кінг, блядь. Ото я кінг. Я кінг сьогоднішнього стріма. Спочатку тридцять ікс вісімдесят три, поїхали. Сюда, сюда того Павлідіса. Ти що плачеш, Олег? Я... Ні, все добре. Все добре, їбать. один і сім мільйона монет. Поняв. І останній, і ікона.
І Рубен Невеш. Winter Wildcards. <laughs> Немає.
Дякую Бігдадуа за п'ятсот гривень, а це паки відкривати, тоді хочу ще.
А це ж міг бути Мбаппе. Або Вітінья. Бігдет, ну будь ласка, немає, все. Я один і вісім мільйона монет злив. Я не домовлявся. Ну куди ти дзвониш? Ну навіщо, блядь? Ну який Хіменес? А де, блядь, мій Вінтер? Боже, блядь, тут навіть нема рейта. О. Домовились, відкрив, сказав, відкрив. Все, сказав, відкрив. На яйцях, блядь, я це відіб'ю, втрачали і більше, але за слова відповіли. Кебал, поїхали. Другий. Геймараш, а потім буде ще ікона. Пак за тридцять не потягну. Берем цього Олісе. Ні-ні-ні-ні-ні, все, наступні не приймаються. Берем. Берем, берем цього Павлідіса.
Дякую Only дві тисячі сто сім за п'ятсот гривень. Шевський, hello, запізнився на стрім, ану в двох словах, що відбувається, чую про прокрути за монети від тебе і в шоці.
Онлі пізда відбувається, просто пізда відбувається. Сікаріо пише, гарно дало град. Знаєте, в чому прикол? Що мені не вистачить цього мусора, щоб зібрати, блядь, їбану ікону. Мені не вистачить цього, щоб зібрати їбану ікону, блядь. Мені не вистачить. Окей, він відкриває за чотириста тисяч монет. тридцять п'ять карточок, з яких десять рейтингом вісімдесят п'ять або вище. Перший Winter Wildcards вже тут. Це буде бача, це буде подвійний. І ікона! В нього Winter ікона! А ні, це не бача, боже! Це яка шляпа! Я думав, це бача, а хто ікона? Ти хто? А що це? Я не знаю, хто це. Та покажіть. Фу! І кібаль. Ну за чотириста к це шляпа, да? Погоджуєтесь? Давай, братан, успіхів тобі. Перший такий був пасос, там була лише Фауді. Віримо, що другий буде краще. А де Вінтери? Не поняв.
Який жах. Він навіть скіпнув. Ми бажаємо тобі успіхів. Сподіваємось, що буде краще, ніж перші два. Поїхали. Там якийсь пік, напевно, так? Ні, немає піку. Ага. Вінтер буде за ними, виходить, ховатися. Да? Чи Вінтер перший? П Р В, Ліга Аркама. Я поняв. Золота карта Катотуа. І ще одна золота карта Алісона Бекера. Тобто ви хочете сказати, тут буде... А, Лівраменто, поняв. Опа, тепер Вінтер. Ще один пакетик, тепер Вінтер. Добре, фокус. Це буде... Ми її вчора бачили багато разів. І карта з Кому. А хто там в Кому Вінтери? А це не Кому, це Родман? О, окей, ну невже? А оце вже крутезний дроп. шістсот тисяч монет. Родман, не знаю, яка її версія з золотим рапідом. Це ми беремо. Кінгслі Коман, Хаві Сімонс, який під Ево підходить. Окей, добре, що це був за пак? Це мені вже цікаво. Шкода, що немає трикутника, але на Вінгерові, можливо, не так важливо, бо є low driven і на pace все. І Кінгслі Коман, який без трикутника теж, але теж на фланзі. Питання, наче тобі два вінгера, але я думаю, якось впораєшся. Новорічний набір за чотириста ка. Ми бажаємо пану Флапі У. Спі, Хів, давай. Шакали, які зберігали поінти. Дуже довго з передзамовлення. Лутають зараз своїх вінтерів. П Р В. Озімген. Ні, Галас Верона, стоп, а хто це? Орбан. І Тікі-Така. Але якась погана Тікі-Така. А це поганий пак. Ні, на X P ніби не дали. Оу. Ну от як? Одному в пак кладуть Родман і Комана, а іншому Мультіє. І нічого. Поїхали. Є Winter Wildcards. Лівий захисниця. Лівий захисниця. Я не дивлюсь другий клуб, не дивлюсь другий клуб. П С Ж. Це буде Карчауї? Ні. Це буде дівчинка, яка, чесно кажучи, фігня. І це буде Рубен Невеш, який теж фігня. Фодор. Абсолютний фодор. Та ні, Бігдед, вони ж по цей, по черзі. І Джерар Морено, але ну кому він потрібен? І Толісо, і Фодору трошки. Фігня. Яка піна краще? С Б Ч. Жартую, та яка з С Б Ч, бо фінес. Він то відкрив?
Почекайте, а де? Він не той відкрив, да? Немає гаранта. А де гарант зимового Джокера? Що це? Що це він відкрив? Ні, він то відкрив. Перший пак за чотириста. П З. Знов ця легендарна канадка. Слухай, це буде твій Павлідіс, ікона. Йоган Кройф, Йоган Кройф, Йоган Кройф. Пам'ятаєте, як в тому мемі, де свічки були і люди молилися? А це не ікона? Це було лого Манчестер Сіті, і я спутав його з іконою. Я правильно розумію? Окей. Окей, все. Я не виводжу. Так, наступна спроба. Поїхали, Ц П Італія! І Баварія! Це хто? А я й думаю, яка Італія нахрен, немає Сандерів в Італії. Ммм. Джонатан Тах, Big Dad. Він в мене теж був, bro. Він в мене теж був. Класний холодильник. Геніальний. Белкан кращий холодос. Ага. Кібал. Піки є. Один пік відкриємо. Levels in form. Опа! Опа! Big Dad переходить на темну сторону. Що це означає? Типу, чотири метри два сантиметри я зростом, коли граю у F C двадцять шість. Хоча насправді я двадцять чотири сантиметри. Сюди цю Клавдію Піну. Прикрашати твій пак. Принести тобі успіхів. Цей пак відкриває ялинка. Будь ласка, прикраса ялинки. А де special карти? Яка Іспанія? Який правий вінгер? Що відбувається? О, в мене тиск починається. Величезна. Дякую. Big Dad відкриває щось, і там є Winter Wildcard. Дивіться. Іде його шалений beast. Ой-ой-ой, там якийсь клуб такий пасосний, якийсь там Сан-Дієго, Франциско, Махіто, щось та там. Ой, ні, ну яка шляпа.
Париж F C Кібаль. Може, не візьме. Мафія, цього року я за вас. Бігдет, а давай піки тобі відкриємо. Може, там впаде. Бразилія, воротар, Алісон Беккер. Я дограв, сьогодні буде кешбек за вчора. Давай, gracias. А хто тут буде Winter Wildcards? З лонболом, Алексіс Макалістер. Берем цього біста. Який за п'ятдесят тисяч не продається. Поїхали, ще одна прикраса ялинки від Бігдеда. Ц П. Франція. Це буде бляха той з Ліону фігня. Клуб я не побачив другий. Рулі. Рулі, рулі, рулі. І під це, під це відкриття грає Make Me Up Believer. Big Dead. Так, все, я скіпаю далі всі ці дискусії. Поїхали. Пан Йонджик хоче відкрити нам ще і пакетик. Давай, пан Йонджик. чотириста п'ятдесят тисяч монет. Нідерланди, ЦАП, Ністелрой. Да, Вась, приймаємо нагороду за Вел, звісно, не цить контент. Все, давайте chill, хлопці. Ц П. Сполучені Штати. І, по-моєму, там другий клуб теж фігня. Це буде з тікі-такою, мадам. А на пінфпасі це буде Рубен Невеш. Ну, багато вінтерів, але фігня. Так, друзі, наступна спроба. Пан Йонджик. Барселона, це буде Клаудія Піна. Бо там немає інших е, вінтерів з Барси, правильно? В другому паці буде Клаудія Піна. Питання, яка версія? Лівого вінгера. сто п'ятдесят тисяч монет. Це дуже дешево. До речі, цікаво, по скільки ти набрав Клаудію Піну? сто п'ятдесят тисяч монет. Але, ну, це хоча б грабельна карта. Поїхали. Ікона якась? Чи Сандер? Ікона. Це буде Іван Саморано, по-моєму, новий герой. І якась ікона. Звичайна базова чи що? Павершот. Андрій Миколайович! Зі звичайного паку випав Андрій Миколайович Шевченко. Я такого не бачив. А від нього дублікат, боже, Дзоло дублікат, Шева дублікат. Що відбувається? Ще один, і тут Вінтер, Л З.
Ну, звичайного паку, Люксік, маю на увазі не з гарант ікони. Не з гарант ікони, а зі звичайного паку, ну, коротше. Ти поняв. А це хто? Луїш Фігу? О, слухай, Луїш Фігу. Ну, Луїш Фігу плюс-мінус. Він дуже недорогий, але. Але як карта плюс-мінус. Тільки така золота. Люксик, я, я мав на увазі пак, не гарант.